Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді поговоримо про дуже легкий та перспективний тестнет, на який ми витратимо менше ніж 5 хвилин, а винагороди можуть бути доволі непогані, тому я б радив всім його виконати, щоб потім не шкодувати. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І також сьогодні я достигнув тисячі підписників, хотів би всім подякувати, хто на мене підписався, дивиться мої відео. Я навіть не сподівався, що скільки на мене підпишеться, тому ще раз дякую всім, бажаю гарних заробітків, досягти всім своїх цілей. Ну а я зі свого боку буду допомагати вам в цьому, знаходячи проекти, в яких ми зможемо заробити. В цій сфері головне не здаватися, йти до своєї цілі, і ви обов'язково її досягнете. Ну і давайте далі вже не будемо затягувати, перейдемо до самого виконання тестнету. І далі потрапляємо на сам сайт. Xion – це блокчейн першого рівня, побудований на Cosmos SDK. Інвестували в нього понад 11 мільйонів. Можемо бачити, які компанії в нього занесли. Також був останній раунд у 2023 році, але він поки що скритий. Проект розробляється доволі давно, тому вже скоро повинен бути запуск, тому не відкладаємо, виконуємо його. Ну і давайте перейдемо до самого виконання. Я сам ще його не виконував, все буду робити під запис. Давайте почнемо. Перше, що робимо, натискаємо підтримка. Далі нам потрібно ввести адрес електронної адреси, натискаємо продовжити. Далі нам повинен прийти код на електронну пошту, вставляємо його сюди, створюємо новий аккаунт. Ми успішно створили обліковий запис. І далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Далі підключаємо свій Twitter та Discord, натискаємо сюди, авторизуємо Twitter, далі конектимо Discord, авторизуємо. І далі переходимо до мінту NFT, натискаємо Mint, далі Mint, чекаємо, поки в нас іде Mint. Все, ми замінтили першу NFT. Далі ми можемо запрошувати сюди рефералів, за кожну ми будемо отримати 150 experience, і коли ви запросите двох рефералів, ви зможете замінтити і ось цю реферал NFT. Далі також, коли ви наберете 300 experience, після перевірки ви зможете отримати ще й цю NFT, але, говорять, за неї потрібно буде сплачувати вже комісію. Я поки що не можу вам цього показати. Ну, але ці дві, я думаю, кожен зможе отримати. Також ми можемо отримати додаткову винагороду, поділившись проектом в Твіттері, натискаємо на завдання, робимо пост і повертаємося на сайт. Все, ми також виконали це. Також ми бачимо, що тут написано загальний пул винагород, поки що він не розкривається, значить якийсь пул винагород буде, тому обов'язково ми отримаємо за його виконання винагороди. І також тут є ще додаткові активності, які я б вам також обов'язково радив виконати, а саме Galexy, так як зараз багато проєктів роблять на цьому акцент, обов'язково забирайте ці OAT. Перше, в нас тут просто потрібно підписатися на їхній телеграм і забираємо цю NFT. Далі можемо забрати ще одну, тут вже трішки більше завдань, але, як завжди, соціальне завдання, перейти на сайт, все дуже просто, виконуємо і забираємо. Далі можна отримувати ролі в гільдії, ну і, звичайно, куди ж без Zealy. Але тут доволі цікаве Zealy, як бачите, по одному experience у за кожне завдання. І якщо ми переглянемо leaderboard, то найбільше тут саме 5 experience а, тобто всі виконували тільки лише перші 5 завдань, я одне вже виконав. Так що обов'язково виконуємо, це буквально на хвилину, багато часу це вас не забере. Тому я думаю, також можна все це виконати. І ось такий дуже легкий та швидкий тестнет, за який, я думаю, дуже непогано насиплять найближчим часом. Тому не пропускаємо, переходимо, виконуємо і чекаємо винагород від проекту. А я дякую всім за перегляд, кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.